Якщо у вас мало місця або ви хочете завжди мати під рукою свіжу зелень, кріп – це відмінний вибір. Це швидко зростаюча однорічна рослина, яка прекрасно почуває себе в горщиках. Всього кілька кущиків кропу можуть оживити ваші страви, додавши їм свіжого аромату. А оскільки кріп добре росте в контейнерах, ви можете вирощувати його на балконі, терасі або навіть на кухонному підвіконні. Вирощування кропу в горщиках дуже схоже на вирощування у відкритому ґрунті, але є кілька важливих моментів, включаючи вибір контейнера та ґрунту. Давайте розберемося, як виростити кріп в горщиках, щоб він радував вас від насіння до врожаю. Чому варто вирощувати кріп в контейнерах? Хоча кріп відмінно росте у відкритому ґрунті, не у всіх є можливість посадити його на грядці. Якщо ви живете в квартирі без доступу до городу, не обов'язково купувати зелень в магазині, можна виростити свій кріп прямо на підвіконні. Контейнерне вирощування зручно і тим, що горщики можна легко переміщати. Наприклад, якщо у дворі мало сонця, кріп можна поставити на балкон або терасу. А якщо тримати його на кухні, свіжа зелень завжди буде під рукою. Вибір відповідного контейнера. Перше, що потрібно зробити, вибрати відповідний горщик. У кропу не дуже розвинена коренева система, тому великий контейнер йому не потрібен. Для однієї рослини вистачить горщика діаметром п'ятнадцять сантиметрів. Якщо ж ви хочете вирощувати кріп разом з іншими травами, вибирайте ємність шириною не менше тридцяти сантиметрів. Матеріал горщика не так важливий, підійде і кераміка, і пластик, і теракота. Головне, щоб на дні були дренажні отвори, щоб вода не застоювалася. Також можна використовувати тканинні мішки для вирощування, вони забезпечують хороший дренаж і аерацію. Підбір правильного ґрунту. Після вибору контейнера важливо заповнити його відповідним ґрунтом. Не варто брати землю з городу, краще використовувати спеціальний ґрунт для горшкових рослин. Добре підходять суміші на основі компосту, кокосового волокна або торфу, вони утримують вологу і містять поживні речовини. Але важливо, щоб у складі також були розпушувачі, наприклад, перліт або рисове лушпиння. Посадка кропу в горщики. Ви можете посіяти кріп насінням прямо в горщик або пересадити вже підросла розсаду. Посів насіння. Якщо у вас є насіння кропу, їх можна посіяти відразу в підготовлений горщик.
Відстань між рослинами залежить від того, що ви хочете отримати – зелень або квіти. Якщо вам потрібні молоді листя для салатів і прикраси страв, сійте насіння на відстані два-три сантиметри один від одного. Якщо ж ви хочете, щоб кріп зацвів, залишайте між рослинами десять-п'ятнадцять сантиметрів. Насіння закладайте на глибину близько трьох міліметрів, присипте землею і добре полийте. Поставте горщик у місце з температурою від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Сходи з'являться через один-два тижні. Пересадка розеясади. Якщо ви купили готову розеясаду або виростили її самі, можна пересадити кріп в горщик. Часто в одному контейнері продають кілька рослин, їм потрібно більше місця, тому садять їх на відстані не менше десяти сантиметрів від інших. Після пересадки добре полийте кріп і захистіть його від різких перепадів температури. Рослини можуть трохи пожовтіти через стрес, але якщо підтримувати ґрунт вологим і тримати їх у теплі, вони швидко відновляться. Догляд за кропом в горщиках. Щоб кріп добре ріс, дотримуйтесь кількох простих правил. Забезпечте достатньо світла. Кріп любить сонце, йому потрібно щонайменше вісім годин яскравого світла на день. Ідеально підійде сонячний балкон або підвіконня. Якщо світла буде мало, рослина буде рости повільніше. Підтримуйте вологість ґрунту. Кріп у горщиках вимагає частішого поливу, ніж у відкритому ґрунті, оскільки ґрунт у контейнерах швидше пересихає. Особливо це стосується маленьких горщиків. Поливайте кріп, коли верхній шар ґрунту підсохне на два-три сантиметри. Лийте воду ближче до основи рослини, щоб не розмивати землю. Захищайте від заморозків. Кріп стійкий до перепадів температури, але сильні морози можуть його погубити. Якщо очікуються заморозки, краще занести горщики в приміщення. Підсівайте нові рослини. Кріп – однорічна рослина, і з часом він зацвітає і відмирає. Щоб завжди мати свіжу зелень, підсівайте нові насіння кожні три тижні. Краще використовувати для цього окремі горщики, щоб рослинам вистачало місця. Збирання врожаю. Кріп можна зрізати в будь-який час, але краще дочекатися, поки листя виростуть до десяти сантиметрів. Якщо ви садили насіння, перший урожай можна зібрати приблизно через п'ятдесят днів. Зрізайте найбільші зовнішні листя, залишаючи молоді рости далі. Так ви зможете збирати зелень кілька тижнів поспіль. Якщо хочете отримати квіти, доведеться почекати близько дев'яноста днів. Жовті парасольки кропу можна використовувати для засолювання або просто поставити у вазу. Боротьба з шкідниками.
Кріп рідко хворіє, але іноді на нього можуть напасти тля. Якщо помітите цих дрібних шкідників, змийте їх мильним розчином або струменем води. Якщо кріп росте на вулиці, на ньому можуть з'явитися гусениці метелика вітрильника. Вони рідко завдають серйозної шкоди, але якщо їх занадто багато, можна акуратно прибрати їх вручну. Тепер ви знаєте, як легко виростити кріп в горщику. Свіжа зелень завжди під рукою, просто дотримуйтесь цих порад.